Протягом 8 років Центр української культури та мистецтва всіляко підтримує проекти своїх друзів, присвячені мистецтву печворку. Не став винятком і фестиваль «Клаптикова мозаїка-2013», організатором якого є інтернет-ресурс dublirin.com.ua та культурно-просвітницький центр «Галерея Соборна». Цілями та завданнями фестивалю є привернення уваги до традицій клаптикового шиття не лише майстрів, а й всієї творчої спільноти нашої держави. Також збереження та популяризації мистецтва клаптикового шиття в Україні та за її межами, оскільки фестиваль є міжнародним. Не менш важливою ціллю є обмін досвідом між майстрами та підвищення рівня їх професіоналізму.
Мы благодарны вам всем, что вы поддержали нас 7 лет назад и что вы до сих пор остаетесь нашими друзьями. Мы с удивлением ожидали, ну кто же все-таки приедет. Хотелось же географию расширить. Вот из России лоскутницы, из таких отдаленных мест приехали. Но наши-то форумчанки знают, а может быть, здесь есть гости, которые просто пришли посмотреть эту выставку. Мы скажем, здесь представлены Хабаровск, Нарьян-Мар.
Смотрите, какая красивая группа!
Москва. Ну как же без них? Они как раз очень мобильные, куда надо, туда и поедем. Екатеринбург, Санкт-Петербург, Мурманск, Калининград, много из России.
Колективні проекти – це дуже складно. І, власне, в Україні, напевно, ви є лідери. По таким колективним проектам. Дівчатка, ви великі молодці, що кажете, що вони лідери, але без вас вони не згуртувалися разом. Згодні зі мною? Пані Ірино, я запрошую на наступний рік, щоб ця виставка не була тільки одного року. Я запрошую вас до нас, в наші стіни Центру української культури та мистецтва.